Доброго дня, комради! Сьогодні у нас буде такий невеличкий unboxing відео, буде коротке, зразу кажу. Ну що ж, приступимо. Як говориться, будь мужиком, відкрий посилку топором. Так. Ось такому пакетику прислали нам. О, скажу вам, я приємно вражений. Я знав, що мені прийде органайзер, але я думав, що воно буде такий він. Прошу звернути увагу. Бачите, зроблено в Україні. Case. <clears throat> Це є органайзер, копія Maxpedition Pocket Mini Pocket <coughs> Maxpedition Mini Pocket EDC. Я не пам'ятаю, коротше, модель точно. Це є дуже цікава історія з даним органайзером. Тут є дві кишеньки великих. Тут кишенька, тут кишенька. Велика резинка і тут поменше. Я от покористуюся деякий час ним. Поношу, подивлюся, які плюси і мінуси, тоді зроблю великий вже огляд. А то зараз просто unboxing. Розкажу вам цікаву історію про цей органайзер. У мене в групі, ссылочка буде в групі ВКонтакті, ссылочка буде під відео. Колись був конкурс, і призом був якраз таки даний органайзер від фірми maxpedition. Виграв його, одна людина виграла. Ну і все, вроді я й забув за то. То виграла, то виграла. Потім він вирішив, коротше, зробити виробництво. Домовився з якоюсь фірмою. О, як бачимо, Case It. Я так поняв, надав їм зразок, і вони почали шити. І він вирішив, коротше, продавати. Подивимося, покористуюся я, поношу, подивлюся, які плюси, мінуси. І тоді зроблю відеоогляд, тоді вже всі подивитеся, розкажу вам. Ще раз дякую, Танюша, за браслетик. Дякую всім за увагу. Якщо сподобалося вам відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.